В Одесі знову підпали автомобілів Т Ц К З С У. За ніч зразу три авто. Багато військових наголошують, що відношення суспільства до військових в Україні змінилось кардинально за останній рік з абсолютної поваги до скритої ненависті та інші негативні емоції. Саме політика Зеленського, силова мобілізація і йому подібне являється головною причиною такого розвороту. Наші воїни не заслуговують на таку неповагу. А цим ще й користуються вороги, засилаючи своїх диверсантів і вербуючи колаборантів. С Б У не лове гусей. С Б У займається блогерами, ще кимось, замість того, щоб шукати реальних диверсантів і реальних колаборантів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!